Привіт! Ласкаво просимо до bak-je. Сьогодні я проведу вас основами використання додатку bak-je, вашої платформи для відкриття та створення курованих моментів на YouTube. Давайте зануримось і дослідимо, як ви можете почати насолоджуватися та ділитися змістовним відео. Спершу перейдіть на bak-je крапка com. Ось головна сторінка, яку ви побачите. Ви можете насолоджуватися переглядом bak-je без створення облікового запису. Не соромтеся переглядати підбірки плейлистів і відкривати моменти, якими діляться інші. Однак, якщо ви хочете зберегти плейлисти для подальшого перегляду або створити власні, вам потрібно увійти за допомогою облікового запису Google. Поки що ми пропонуємо лише вхід через Google, щоб усе було просто та безпечно. Для користувачів, які віддають перевагу іншим мовам, ніж англійська, bak-je підтримує двадцять сім мов. Майже всі елементи інтерфейсу додатку, кнопки, меню та системні повідомлення правильно перекладені на обрану вами мову. Зверніть увагу, що контент, створений користувачами, такий як назви плейлистів, описи та теги, залишатиметься на їхній оригінальній мові. Тому, якщо автор написав опис свого плейлиста англійською або корейською, він залишиться цією мовою незалежно від налаштувань мови додатку. Натискаючи кнопку «Увійти», ви побачите «Увійти за допомогою Google». Просто виберіть свою електронну адресу і все, ви тепер увійшли. Не потрібно створювати новий обліковий запис або запам'ятовувати ще один пароль. Google виконує всю автентифікацію за вас, роблячи процес швидким і безпечним. Меню «Головна» веде вас на головну сторінку. Тут плейлисти оновлюються регулярно і, що важливіше, з кожним вашим візитом і переглядом більшої кількості плейлистів ваша стрічка контенту стає персоналізованою відповідно до ваших інтересів. Вгорі сторінки ви побачите рядок пошуку. Це досить потужна функція. Ви можете шукати двома способами. По-перше, ви можете вводити ключові слова для пошуку за назвами та описами плейлистів. Тож, якщо ви шукаєте кулінарні відео або музичні виступи, просто введіть їх. По-друге, ви можете шукати за тегами. Творці додають теги до своїх плейлистів, що робить пошук конкретних тем дуже зручним. Прямо під рядком пошуку ви помітите три важливі кнопки. Дозвольте мені пояснити кожну з них. По-перше, є кнопка «Недавно переглянуті». Ось як вона працює. Після перегляду плейлиста він зникає з вашої головної стрічки, але не хвилюйтеся, він не зник назавжди.
Просто натисніть «Недавно переглянуті». І бум, всі плейлисти, якими ви вже насолоджувалися. Хочете повернутися до свого свіжого контенту? Просто натисніть «Назад до стрічки», і ви знову відкриєте нові речі. Наступна кнопка «Компактний». Іноді плейлисти можуть виглядати досить великими на екрані, особливо якщо ви використовуєте менший пристрій. Натисніть «Компактний», і все зменшиться до зручного, стисненого вигляду. Таким чином ви зможете побачити більше плейлистів одночасно. Коли захочете повернутися до звичайного розміру, просто натисніть «Звичайний». І все. Нарешті є кнопка «Оновити стрічку». Вважайте її вашою кнопкою «Покажи мені щось нове». Натисніть її, і ваша стрічка оновиться новими плейлистами. Швидка порада – ця кнопка не працюватиме, коли ви перебуваєте у розділі «Недавно переглянуті». Щоб вона працювала, потрібно бути у вашій головній стрічці. Тепер дозвольте показати вам, що містить кожна картка плейлиста. Насправді, в цих картках зібрано досить багато інформації. Зверху ви побачите зображення мініатюри. Це дає вам візуальний попередній огляд того, про що цей плейлист. Зверніть увагу на дві частини інформації, накладені на мініатюру. З одного боку, ви побачите загальну тривалість, скільки часу знадобиться, щоби переглянути весь плейлист. Тому, якщо ви бачите шість хвилин і нуль секунд, ви знаєте, що вас чекає шість хвилин підбірки контенту. З іншого боку, є число, яке показує кількість моментів, зібраних творцем. Тому, якщо там написано дев'ятнадцять моментів, це означає, що творець відібрав дев'ятнадцять конкретних сегментів з різних відео. Зразу під мініатюрою ви знайдете назву плейлиста, зазвичай це приваблива назва, яка розповідає, про що цей плейлист. Нижче – опис плейлиста, де творець пояснює свою концепцію або історію, яку він намагається розповісти через ці підбірки моментів. Зараз подивіться на нижній рядок, саме тут стає цікаво, зліва ви побачите ім'я творця. Це та людина, яка зібрала цю колекцію моментів. А справа – це статистика залученості. Ви можете побачити, скільки переглядів отримала плейліст, скільки людей його лайкнули, кількість коментарів і скільки користувачів зберегли його для перегляду пізніше. Ці цифри допомагають швидко оцінити, наскільки популярний або цікавий цей плейліст. Вся ця інформація допомагає вам вирішити, чи варто вам витрачати час на цей плейліст ще до того, як ви натиснете на нього.
Досить круто, правда? Давайте подивимося цей плейліст, натиснувши на нього. Бум! Ласкаво просимо на сторінку плейлиста. Тут відбувається магія. Тут ви проведете більшу частину часу, переглядаючи підбірки моментів і взаємодіючи з контентом. Почнемо з самого верху і рухаємося вниз. У верхньому лівому куті ви побачите синю кнопку стрілки назад. Це дуже зручно. Вона поверне вас туди, де ви були раніше, будь то головна стрічка, сторінка з чартами або результат пошуку. Поруч із кнопкою «Назад» назва плейлиста, у цьому прикладі Golden K-pop Demon Hunters. Це одразу дає зрозуміти, яку колекцію ви збираєтеся переглянути. Тепер головна частина сторінки – відеоплеєр. Коли ви вперше зайдете, побачите гарне зображення підкладку. Ви можете помітити кнопку відтворення YouTube у центрі зображення, але ось професійна порада. Замість того, щоб натискати її, використовуйте елементи керування відтворенням bak-je нижче. Чому? Тому що наші елементи керування розроблені спеціально для перегляду за моментами. Вони проведуть вас через кожен підбірковий сегмент саме так, як це задумав автор. Під відеопрогравачем ви побачите ряд точок. Це ваші індикатори прогресу. Дуже важливо. Синя точка показує, на якому моменті ви зараз перебуваєте. Решта точок позначають інші моменти у списку відтворення. Тому, якщо ви бачите дев'ятнадцять точок, ви знаєте, що є дев'ятнадцять ретельно відібраних моментів для насолоди. Переміщаючись по списку відтворення, синя точка рухається разом із вами, показуючи ваш прогрес. Під цими точками прогресу сторінка ділиться на два розділи. Зліва розташовані чотири кнопки керування відтворенням. Зліва направо – кнопка перезапуску для повторного відтворення поточного моменту спочатку, кнопка попереднього для повернення на один момент назад, кнопка відтворення, пауза посередині та кнопка наступного для пропуску до наступного моменту. Ці елементи керування дають вам повний контроль над вашим переглядом. З правого боку розміщено розділ профілю творця. Ви побачите його фотографію профілю, його ім'я, у цьому випадку майстер плейлистів, і кнопку підписки або відписки. Якщо ви ще не підписані, там буде «Підписатися». Натисніть її, щоб отримувати його майбутні плейлисти у своїй стрічці. Вже підписані. Там буде «Відписатися». Ось корисна порада. Натисніть на аватар творця або його ім'я, і це перенесе вас на їхню сторінку створювача, де ви можете досліджувати всі плейлісти, які вони створили.
Повернемося до плейліста, натиснувши синю коло назад навігаційну кнопку. Спускаючись вниз, ми переходимо до розділу плейлиста. Це дає вам загальну картину. Спочатку ви побачите тривалість і вказівку загального часу, можливо, це буде шість хвилин або п'ятнадцять хвилин і тридцять секунд. Це точно повідомляє, скільки триває весь плейлист. Нижче розташований опис плейлиста, де автор ділиться своїм баченням, чому він створив цю колекцію і яку історію намагається розповісти. Під ним розділ поточного моменту – це важливо для розуміння вашого досвіду перегляду. Він показує ваше положення у плейлисті, наприклад, позиція один із дев'ятнадцяти, тобто ви дивитеся перший момент із дев'ятнадцяти. Також тут відображається тривалість саме цього поточного моменту і, що найважливіше, опис моменту. Саме тут відбувається магія. Автор пояснює, чому він обрав саме цей кліп, додаючи контекст і наратив до того, що ви дивитеся. Нижче розділів вмісту ви знайдете панель соціальної взаємодії з усіма вашими опціями взаємодії. Зліва знаходиться лічильник переглядів із іконкою ока, показує, скільки людей переглянули цей плейлист. Потім йде кнопка «Подобається» з відображеним рахунком лайків. Натисніть її, якщо вам подобається плейлист. Поруч кнопка «Не подобається», якщо він вам не зовсім до вподоби. Праворуч кнопка «Закладки», натисніть її, щоб зберегти плейлист у закладки для зручного доступу пізніше. Коли він збережений, іконка заповнюється, щоб підтвердити збереження. Наступна кнопка «Поділитися». Натисніть її, щоб отримати опції для поширення у соціальних мережах або скопіювати посилання. І нарешті іконка прапора для повідомлення про зламані моменти. Ось чому це важливо. Іноді оригінальні творці YouTube видаляють свої відео або роблять їх приватними. Це трапляється постійно, тому не дивно натрапити на відсутні або зламані моменти у плейлисті. Натискаючи на прапорець для повідомлення про ці проблеми, ви допомагаєте творцю плейлиста виявити проблеми, щоб вони могли виправити або замінити ці моменти. Ваш звіт надходить безпосередньо їм, що полегшує підтримку якісних плейлистів. В самому низу сторінки ви знайдете розділ коментарів. Це місце, де збирається спільнота. Ви можете ввести свої думки у текстовому полі, прочитати, що кажуть інші, та взяти участь у обговореннях. Це чудовий спосіб зв'язатися з іншими глядачами та навіть із самим творцем. Отже, це ваша повна сторінка плейлиста від навігації вгорі до коментарів унизу.
Кожен елемент створений для того, щоб забезпечити вам найкращий можливий досвід перегляду, дозволяючи вам взаємодіяти з контентом і спільнотою. Не забувайте використовувати ті bak-je, bak-je елементи управління відтворенням для найзручнішої подорожі кожним curated моментом. І це основи використання bak-je. Ви навчилися орієнтуватися на головній сторінці, шукати контент, керувати стрічкою за допомогою трьох кнопок управління, таких як «Недавно переглянуті» або «Назад до стрічки», «Компактна» або «Звичайна» та кнопку «Оновити стрічку», а також швидко розуміти картки плейлистів. Ви також освоїли сторінку плейлистів, використовуючи елементи управління відтворенням, такі як скидання, попередній, відтворення, паузу та наступний, взаємодіючи з лайками та закладками, підписуючись на творців і навіть допомагаючи підтримувати якість, повідомляючи про несправні моменти. Що робить bak-je особливим? Замість перегляду цілих відео в надії побачити хороші частини, ви отримуєте куровані подорожі найкращими моментами, кожен з контекстом і розповіддю. Тепер ваша черга – досліджуйте плейлисти, підписуйтесь на улюблених творців, зберігайте закладки та долучайтеся до обговорень у коментарях. Ласкаво просимо до bak-je, де кожен момент має значення. Щасливого перегляду!